Якщо для нас із вами літо вже давно скінчилося, то у нашого головного героя воно тільки починається. Знайомтеся, це Елайджа Доусон, офісний працівник, який під'їдає лоточки з їжею у своїх колег і нормально так живе у файному місті Ролін Хайтс. Одного дня він вирішив поїхати у відпустку круїзним лайнером до Бермудських островів, і маємо тепер те, що маємо, а саме початок челенджу Робінзони. Насамперед, цей челендж є моїм авторським челенджом, тому я буду дуже рада, якщо ви почитаєте його правила і скажете, чого саме вам не вистачає, чи навпаки можете мені зробити приємно і як мінімум поставити вподобайку. Основна мета цього челенджу – це розбудувати на острові цивілізацію, тобто заселити цей острів як мінімум трьома окремими родинами та побудувати три основні ділянки, а саме лікарню, ратушу та школу. Ваш персонаж має залишитися без грошей, хоча перед цим я все-таки раджу придбати портативну жаровню та шезлонг, завдяки яким він може спати та хоча б мінімально смажити їжу. Цей челендж також пропонує зробити тривалість життя сімів довгою, а якщо є таке доповнення як сезони, то поставити пори року від 7 до 14 днів на ваш розсуд. Ви можете грати на острові без доповнення райські острови. Для цього вам потрібно завантажити кастомний острів, в мене це The Eden Project, і на цьому моменті ви можете завантажити вашого сіма в цей світ і попередньо вимкнути генерацію сімів за інструкцією, яку я залишила в описі для цього челенджа. А я пропоную нам розпочати. І так, наш Елайджа буде виживати з наступними рисами характеру, як магнетичний, уважний, клептоман та боягуз. Напевно, це звучить трошки як типовий набір чувака, який прийшов в качалку, окрім клептомана. Але я думаю, що якби в них були безкоштовні ось ці усілякі шампуні, то Елайджа би точно собі їх забрав. І так, Елайджа, я думаю, що нам потрібно не мріяти, а, наприклад, піти та зібрати якийсь врожай. Я принаймні дуже сподіваюся, що ти до цього додумаєшся. До речі, я граю із певними модифікаціями, вони дозволені в цьому челенджі, аби зробити його більш цікавим. І одна з них – це One with Nature та Hunt and Gather. По-моєму, воно інакше називається. Але суть в тому, що завдяки цим модифікаціям можна собі трошки спростити задачу, і завдяки цим модифікаціям ви можете ті базові речі, які я вам сказала купити, не купляти. Але, як бачите, в принципі, у нас Елайджа додумався, і він вже зібрав непогано так речей.
В принципі, він зараз у нас не голодає, проте мені насправді цікаво, а що буде далі, тому що у нас, по суті, поки що нема ніяких ані грибів, ані оленів, ані інших істот. Можливо, вони навіть не встигли заспавнитись. Нічого собі, у нас тепер є смертоцвіт, нарешті. Поспілкуватися з надприроднім. Поспілкуєшся, можливо, я дуже сподіваюся, що незабаром. Так, Елайджа дуже хоче охолодитися, але насправді є ще одне правило, про яке я вирішила поки що не казати. А прикол в цих правилах полягає в тому, що ми можемо інші речі придбати, якщо ми накопичимо певну кількість ресурсів, і за нас вирішить рулетка. А що нам все-таки зараз треба? Так, ну ми поки що збираємо лучок. Нам від цього не так вже й погано. І виноградик, боже, то ти у нас виживеш навіть якщо ти помреш, сонечко. О, бачите, у нас скоро будуть гриби. І це дуже класно, тому що ми потім, якщо нам вдасться, ми будемо вивчати алхімію. І, можливо, нам буде трошки легше жити. Принаймні на це Елайджа сподівається, не маючи жодних цікавих навичок. Але гаразд, я, напевно, якісь рослинки все-таки посаджу. Я думаю, що ми можемо потім потихесеньку щось та й продавати. Ми, до речі, зібрали все, що нам треба, та навіть більше, і зараз Елайджа біжить додому, тому що він вже просто палає і він втомився. Так, ну поки що він взагалі нічого не хоче, що насправді дивовижно, але, напевно, це поки що, о боже, йому вже погано і він дуже сильно спітнів. Так, ну, напевно, йому доведеться пів острова обігти, аби дійти до ось цієї класної місцини, але, чесно, воно того варте. У нас вже навіть є дикі коні. Цікаво. Я думаю, що можна і привласнити якось. У мене, до речі, в правилах нема жодних певних, не знаю, заборон щодо тварин. Але якщо бажаєте, якщо у вас є ідеї, то ви можете ними поділитися. Та що ти коней боїшся, господи? Ну прибіжить до тебе. Воно ж тебе на костер не перекине, це ж не плотва. Напевно, що ми можемо поки що піти порибалити, аби заробити більше грошей. Елайджа мені сказав, що він ніяк не може дійти до озера і піти порибалити, але він мене заскамив. Я розумію, чому, але, блін, чувак, від цього залежить твоє виживання. Будь ласочка, я на тебе молюсь та сподіваюсь, тому що ти єдина людина, яка може це зробити.
Що ти там побачив, що тебе там вже лякає? Там твоя плотва прибігла чи що? Так, риба, здається, не клює. Можливо, вам слід повернутися, коли матимете вищий рівень навички. А, ну звичайно, ми ж не можемо аж ніяк, типу, це робити, але мені цікаво, що ось ця дія означає, типу, він буде самостійно рибок ловити. А, він побіг ловити малесеньких змій та непомітних таких тваринок. Oh my God, що, тебе вкусила змія? Бідолашний. А черепашка тебе вкусить, мені цікаво, чи це буде черепашка ніндзя Леонардо, чи Донателло? Хто там був червоний, я вже не пам'ятаю. По-моєму, Мікеланджело.
No, God! No, God, please, no!
До речі, зараз ви можете написати в коментарях, якщо бажаєте мене підтримати, хто був для вас крашем в черепашках ніндзя. Боже, походу, тебе просто всі ненавидять на цьому острові, Елайджа. Ну зберись, будь ласочка, я вже не знаю. Типу, як так можливо? О, нічого собі, лошадочка, у нас тут тепер коні розвелися, чи що? Багато коней. І, схоже, це наші конкуренти. Потвори, я не знаю, як можна вас назвати.
Bombastic side eye.
До речі, якщо бажаєте, ви можете генерацію диких тварин також вимкнути, але ну це трешак повний, я не знаю. Я все-таки вирішила вимкнути конів поки що у цьому збереженні, тому що я зрозуміла, що вони просто тупо все тут поїдять і навіть можуть зайти на нашу ділянку і тупо все з'їсти. Тому, якщо ви не хочете, аби на вашому острові гасали коні та жерли все, що тільки можна чи не можна, то я вам теж дозволяю їх вимкнути. Але я вирішила залишити однорога, да, Елайджа, ти просто молодчинка. Да-да-да, їж, ти сам таке почав смажити, тому їж. Смачного. Натомість я вирішила залишити тут максимум двох собак та двох котів, аби вони тут розмножувались, чи, я не знаю, вирогували. Нехай хоч якось буде розвиватися екосистема в нашому острові, якщо чесно. Так, я навіть не знаю, де ми що можемо тут посадити. Ага, нам для деяких штук знадобиться взагалі непогані такі навички. Так, ти можеш декілька помідорок посадити, чувак? І у нас за перший день тепер з'явилася перша навичка, і ми можемо розпочати кар'єру у сфері під назвою «Садівник». Що, до речі, ми і зробимо, і скажемо, що ми садівник. Напевно, це дуже просто.
Але Елайджа насправді боїться самотності. Боже, а хто тут сидить? Я перепрошую, а звідки цей стілець взявся, Елайджо? Ти хочеш купити ліжко? Ну, я не знаю, поки ми на нього не заробили. Так, і ми ще знайшли багато цікавого насіння. Гаразд. Загалом, підсумок за сьогоднішній день: у нас тепер є перша навичка садівництва. І так, я буду коментувати, напевно, кожне досягнення, яке матиме Елайджа, тому що, я не знаю, хочеться якихось вайбів Stardew, але з виживанням. Так, я пропоную тобі поспати, але, напевно, все-таки спробувати спочатку тут поспати. До речі, дивіться, в перший же день заспавнився одноріг. Вау. Але він потім щезне, але мені насправді все одно, тому що Елайджа нехай іде спати. О боже, якого біса тут у нас з'явилися жуки? Хапай, хапай їх, боже, це ж трендець повний.
Oh, Dumanita.
Я б у себе таке на острові, я б не простила собі.
<laughs>
Чому ти ставишся до них як до дітей? Ти щойно зловив світляка, а це хіба світляк? Так, він ще хоче ось цю штуку купити. Ну, я бажаю тобі вдачі. Але тепер за цей день ми заробили перші гроші. Але насправді цього нам дуже і дуже мало, тому ми зараз підемо, ну, наприклад, поллємо те, що у нас тут виросло. І нам дещо потрібно буде навіть прополоти. Да, ти покращиш навіть сьогодні цю навичку, тому що я, напевно, ще перцову м'яту десь посаджу. Ось тут, напевно, що. Нехай у нас спочатку буде дуже великий город, тому що ми знаємо, що ми тут поки що єдині виживші, і нам потрібно мати якомога більше їжі. Блін, Елайджа такий хазяйновитий, я прям не можу, молодчиночка. І не такий же він, напевно, і боягуз. До речі, ще посади капусточку, будь ласка, тому що капуста нам точно знадобиться. Так, та чого ти знову там боїшся, Елайджо? Нам потрібно, знаєш, що зробити? Нам потрібно піти попісяти. Нам же треба якось удобряти наші рослини, да? І ми маємо піти, напевно, на полювання. О, ми навіть можемо на пташок полювати і на яйця. Я пропоную почати з пташок, тому що мені дуже і дуже шкода, типу, живих істот. О, дивіться, яку пташечку ми знайшли. Я дуже сподіваюся, що він її спіймає. Елайджа, давай, я в тебе вірю. Де пташечка? Де пташечка? О, диви, єнот! Єнот!
А пташечка де? Де ти її шукаєш? Скажи мені, будь ласка, де ти її шукаєш? Ти не зміг зловити пташку? Ти дивись, лови єнота. Єнот навіть за тобою пішов. Єнот, напевно, за тобою тут женеться, а не ти за ним. Ну, в принципі, да, ти ж у нас боягузик, да? І ще ти хочеш, я навіть не знаю, придбати собі душа. Ну, як ти собі душа зробиш, якщо ти не можеш зловити... О, нічого собі, у нас тепер є рослина ось така. Nice. Мені подобається. Та що ж ти не можеш навіть папугу зловити? О! Ми знайшли перші два яйця. І у нас тепер є алергія, але зате у нас є цілих 400 сімолеонів, знаєте? Так, ти, напевно, вже підеш купатися, і ти хочеш отримати щеплення, але, сонечко, ти не в лікарні. Тому все-таки, да, тобі необхідно зараз піти покупатися, інакше я думаю, що ти тут зовсім заглохнеш наодинці. До речі, якщо комусь цікаво, то в нього тут прямо набита така татушечка із кінжалом. Мені вона дуже подобається. Напевно, він все-таки у мене такий любитель фентезі, як і я сама, тому нехай має таку татушку. Блін, це так цікаво насправді. Типу, анімація сама по собі, по-моєму, взята з доповнення «Університет», але все одно клас, що він так може купатися. О Боже, у нас тепер розпочався дощ. Біжи звідси, біжи, Елайджо, давай. Боже, йому не подобається, що він так під холодним душем. Та, звичайно, сонечко, я все розумію. Боже, біжи додому. Ми поки що нічого не можемо зробити. Насправді у нас є 430 сімолеонів, і ми можемо йому, напевно, якийсь дах все-таки і влаштувати. Але все-таки я хочу, аби він трошечки пополював, тому що якщо не він природу, то природа його кокне дуже і дуже швидко. Наприклад, ми можемо подратися з єнотом. Давай, Елайджо, давай, я на тебе молюся, я в тебе вірю, давай. Тебе побив єнот. Я тебе вітаю. Одні мінуси в твоєму житті, Елайджо. Ти... Що ти? Хоча б за квітами піди, я не знаю. Типу, вони тебе точно не покусають. Да, у нас Елайджо вже зібрав перший врожай лайму. Так, зачекай, тут же були яблука чи вишні. Чому ти аж туди поперся? Цікаво, насправді, але гаразд. О, дивись, там ще квіти є. Сонечко, там гвоздика. Бери, поки є. Серйозно. І у нас вже третій рівень садівництва. Вау. Так, куди ти побіг? Сонечко, бери негайно. Тобі дерево заважає. Як воно тебе, типу, притісняє, це дерево? Поясни, будь ласка.
От можеш, якщо хочеш, Елайджо. Гвоздика бородата, у нас тепер є 630 сімолеонів і навіть 2 життєпліда. Я вважаю, це успіх. Та що ж ти там дивишся тіктоки, в тебе мав вже телефон розрядитися. З ким ти там чатишся? Увійти всередину. Я перепрошую, всередину чого чи кого, але <laughs> гаразд. Так, поки у нас тут дощ не закінчився, а ми не можемо навіть паприку посадити. Я навіть не знаю, ну це прям дуже образливо, але гаразд, тоді я пропоную нам продати яблука, продати виноградик, продати, я навіть не знаю, ну мами тут нема, маму ми не продамо, але я думаю, ми можемо продати, що таке помеле, я навіть не знаю, але, по-моєму, воно нам не потрібно. Який ти тренажер хочеш, моє сонечко? Тобі потрібно ліжко і душ. І тоді ти вже після цього нічого не захочеш.
Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Ладно, Заюша, зараз ти підеш спати, і я сподіваюся, що вночі у нас будуть непогані такі пригоди. Уявіть собі ситуацію, ви одні, самі із собою на незвіданому острові, і ви спите під дощем. До речі, було би навіть цікаво дізнатися, що би ви хотіли взяти із собою до острова. Але це буде, наприклад, якась одна річ. Що би ви взяли? Тому що я б, напевно, взяла книжку, якесь романтезі, аби скоротити собі це життя набагато швидше.
5 hours later.
Так, я бажаю тобі смачного, і я бачу, що у нас дощик не закінчується. Тому зараз ми підемо ловити величезних пташок, і я дуже сподіваюся, насправді, що нам вдасться їх зловити. Інакше я не знаю, ну, типу, як ми будемо жити. О, дивись, є ще квіти, є азалія. Кидай папугу, вона тебе все одно покусає, зайка. Та це навіть не папуга, це ворона. Боже, а звучало як папуга. Але, по-моєму, ворони, вони можуть копіювати звуки когось такого. Я дуже сподіваюся, що принаймні за перші 6 днів ми зможемо накопичити 2,5 тисячі сімоліонів, і ми тоді можемо зробити дуже і дуже цікаву штуку. А ви її побачите. Хоча навіть 2000 сімолеонів, я вам трошки збрехала. Але все одно нашому бідному Елайджі потрібен зараз спокій та розслабон. Інакше я не знаю, як він буде виживати просто на ентузіазмі. О, нарешті дощ закінчився, і на нашому лоці виросла якась квіточка. По-моєму, нам сьогодні щастить. Але знаєте, що нам потрібно зробити? Правильно, нам потрібно зараз вночі піти кудись знайти пригоди.
І сподіватися, що ми не помремо через алергію, але, по-моєму, у мене таких модів, на щастя, нема. Так, я думаю, що ми можемо піти полювати за якимось... Ну ладно, давай ми спробуємо все-таки знову ж пополювати на якихось тваринок, тому що, ну, а раптом нам пощастить. А ну, кинь молодець. Я ще не встигла сказати кинь мобілку, а він вже її кинув. Напевно, розряджає свої останні заряди на телефоні і чекає, коли нарешті до нього дійде, що все погано. Ой, знову нас якісь пташки забулили. Нас забулила пташка кардинал. І зараз ми підемо полювати на якусь дивну черепашку, але черепашка нас теж не дуже полюбила. Зараз ми ще підемо полювати на змію. Давай, лови її! Дурнику. Ну, ти старався. Я сподіваюся, що хоча б якийсь улов буде після цього полювання, тому що я не знаю, я би після такого... Ти отримав 2 стейка завдяки одній змії? Нічого собі. А ти у нас гурман. Їсти м'ясо зі змії. Боже, що ж ти такий ненависник цих тварин? Давай хоча б одну змію спіймаємо і не будемо її булити.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Я розумію, ти типу боїшся цих всіх чуваків, але все одно це жива істота. Я не думала, що прям реальні стейки будуть тут. Чорт. Я сподіваюся, що зараз ми знайдемо змію і ми просто візьмемо її і продамо. Я наступного разу навіть спробую когось зі змій завести, тому що ну, це неправильно вбивати живих тваринок. Ми краще будемо шукати якісь квіти. Да-да-да, так тобі й треба, все. Я на тебе образилась. Ну да, нам потрібно виживати на острові, а вона ображається через те, що ми вбиваємо тваринок. Окей, а ми можемо на когось іншого пополювати? Давай на великих пташок, напевно. Так, наляканий. А-та-та, ми не будемо її вбивати. Befriend Ворон, давай. Спробуй з ним потоваришувати. Мені здається, що його зараз все-таки забулить знову ж таки ворона. Але гаразд, мені цікаво, що то буде. Давай, залазь до нас. Заєчка, боже, він нарешті з кимось потоваришував на цьому острові, а не забулив. Це досягнення. Oh my God.
Боже, я не знаю, я найщасливіша людина на цій планеті. Елайджа нарешті не боїться, він завів друга, якого він не з'їсть. Боже, мені навіть не хочеться його продавати. Да, хороша пташечка. Да, я не буду тебе мучити. Ти хочеш тепер з ним ходити, клас. Боже. Але він 307 мільйонів коштує, але все одно, боже. Клас. Так, пішли додому. Все, я найщасливіша людина, пішли додому, і ти нарешті нікого не будеш вбивати. Давай, пігнали додому. Так, Елайджа, я розумію, що вночі ми знайшли свого першого друга і ми досягнули третьої навички типу садівництва. І ще у нас тут є 3 куска стейка. Але все одно тобі потрібно вдосконалювати навичку і працювати над садом, допоки не прийшла якась мимра і не зжерла все, що у нас тут є. Божечки, ти такий умнічка в мене, Елайджа, я вже починаю тобою пишатися, незважаючи на те, що ти у нас, ну, поводишся. Ти трошки боїшся, я не знаю, типу, я б змогла так зробити чи ні. Я тобі цю мобілку, я не знаю, я її тобі засуну в одне дуже цікаве місце. Я розумію, ти дивишся якісь тіктоки дуже милі, але нам потрібно виживати. Давай ще якісь штуки пошукаємо, які нам буде не дуже то і шкода продати, тому що, ну, ворон – це перша тваринка, я не знаю. Типу, ух, ніфіга собі, подивіться, у нас тут два оленя, тільки це ось, ну, я не знаю, типу, він не провантажився, чи це якийсь тіньовий олень. Тіньовир вирішив до мене дістатися аж тут. Так, от давай без твоїх приколдесів просто візьмемо та потоваришуємо із пташкою. В сенсі ти не можеш взяти папугу.
Oh, Goggle Geeks!
А сюди підійти. Вау, тепер у нас ще один стейк. Я намагалася просто тупо піймати ось цю пташечку, але в мене сім реагував тільки ось так. Тому, на жаль, у нас ще одна істота пішла на стейк. Але ось ця не піде. Я хочу, щоб ти взяв цього блакитника і щось зробив. Що? Підеш до нього? Молодчинка, ми тебе відпустимо і продамо. Ура! А оцей блакитник набагато дорожче коштує. Так, чувак, нам зараз потрібно все попродавати і негайно, негайно бігти, шукати щастя вдома. Так, нам потрібно зірвати азалію. І ось тут азалію. Я розумію, що вона небагато коштує.
Але це все одно квіти, які ми можемо продати. І у нас буде 2000, і ми нарешті можемо визначитись, що нам потрібно в першу чергу придбати.
5 hours later.
Ой, єнот за нами. Ну, от бачите, єноти нас переслідують самі і самі на нас полюють. Так, ми ніяк не можемо зібратися і зібрати все те, що нам потрібно. А лишається зовсім трошки, шановні. І тоді ми можемо крутити дуже цікаву річ. І нарешті, нарешті ми це зробили, і поки Елайджа буде митися, ми зробимо наступне. А зараз, до речі, доля буде вирішувати за нас те, що саме нам потрібно придбати в першу чергу. Тому що, знаєте що, я, напевно, ще не додала все, що тільки можна, проте ми можемо нарешті порадувати Елайджу і вирішити його долю. Розпочнімо. І в першу чергу він купляє комп'ютер. Гаразд, у нас перші 2000 ідуть на комп'ютер, але з тою умовою, що у нас поки що не буде письмового стола, тому що він нам поки що не відкрився. Тому як тільки у нас буде знову в бюджеті 2000 або бюджет буде прибавлятися на 2000, то ми можемо ще собі щось дозволити. Дивись, тут такі комахи і ще какаду навіть є. Давай ти ще з какадушечкою потоваришуєш. Я думаю, що він коштує так багато. А какаду з тобою захоче потоваришувати?
Urchow. Urchow Nuxa.
Да, він потоваришував із ним, боже.
Wendy Noxa.
Молодець. Тебе ще один друг є. А чому він коштує 18 сімоліонів, а наш ворон цілих 307? До речі, поки я не забула сказати це, швидко побігли ставити вподобайку, інакше ви будете разом із Елайджею обмиватися цим океаном і забруднювати його. І ви потім перетворите цей острів на якусь фігню. Ну, в принципі, як це робило людство зазвичай, на жаль, і не думало про наслідки. У мене є питання до тебе, Елайджо. А що ти зараз будеш робити? Типу, ми за садом трошки подивилися. У нас тепер є комп'ютер, але нам потрібно ще позбирати багато чого. О, до речі, у нас доросли гриби. І якщо у нас доросли гриби, то ми можемо їх зібрати, продати. І буде нам щастя. Опа! Стоять! Не ворушитися. Вона багато коштує, як я пам'ятаю, тому да. Так, ну цей грибочок у нас коштує 38 сімоліонів. Набагато більше, ніж якась капуста, чи арбузик, чи ще щось. Так, а поки ця черепашка тут бігає, ти ще зловиш, я навіть не знаю, сонячний камінь, який коштує, як я не знаю, що, як крило літака.
І ми його продамо. І у нас тепер є черепашка за 28 доларів, точніше, здибанок бермудських, але гаразд. Так, ти можеш поїсти вишеньку, і зараз ми знову за тебе будемо крутити колесо. І так, вже по другій крутимо колесо, але прибираємо звідси комп'ютер. І що нам сьогодні попадеться? А попадеться нам лісапет! Вау! Нічого собі! Так, лісапет ми також викреслюємо, тільки я не знаю, по яких широтах ми будемо їздити тут, але гаразд. А на цьому моменті я би дуже хотіла вам подякувати за перегляд, і я сподіваюся, що вам дуже подобається початок цього челенджу, а також сам Елайджа, я дуже на це сподіваюся. І ви залишите не тільки вподобайку, а також підпишетесь, аби дивитися, як наш Елайджа ганяє на цьому лісапеді. А також я бажаю вам гарного ранку, дня чи ночі, в залежності від того, коли ви дивитеся це відео. І пам'ятайте, що все буде Україна. Всім па-па!